Всім привіт! Мене звати Sasha ет, я Саша, і ви на моєму каналі. Ну, вибачте, те, що мене так довго не було, типу, мені аккаунт заблокували в Роблоксі, тому, можливо, більше не буду спати Roblox. Ну, буду якось викручуватись. Ладно, ну, сьогодні буде друга частина проходження Улея. Зараз вам все покажу. О, ми тепер з вами тут. <clears throat> Зараз будемо проходити. Так. Ну, ви можете мені. Ну, я краще справу просто завжди забуваю, що кажу, і все. Я не придумаю сценарій, що казати, бо я, я не розуміюсь в блогерстві, просто знімаю собі на, на образ. Надіюсь, ви мене розумієте, бо я не рус, та бо я не з Росії, а з Укр. Деколи можу розмовляти по-російськи, щоб для деяких переглядачів було чутно і, і зрозуміло мене. Тому це я стараюсь. Так. Оцей рівень мені для мене важкий, бо я в ньому не вмію грати. Він якби і важкий, і не важкий. Ну, як сказати? Просто він такий нормальний собі. Так, і та йо. Так, чому мене все по якійсь там мові? Та йо. Мене все по грецьки. Треба потім поміняти. Поснімаю це я відео по-грецьки. Бо один підписник попросив, щоб я поснімав відео, і воно є вже в телеграмі. Скину ссылку. І ми вже майже доходимо. Та друзі, на цьому відео все. Всім па-па. До нової зустрічі. Чекайте третьої, третьої частини.